Ну що, AUTO.RIA, всім привіт! Дивіться, який до вашої уваги заїхав гольфик. Він в кольорі ексклюзивному URANO GRAY. Це один з самих топових кольорів, антиблікове лобове скло і на максимальній LED оптиці. Автомобіль 2019 року, модельний 20-й. Повністю в рідній фарбі, всі вікна оригінальні, тому можете приїжджати за ним. Дуже цікавий автомобіль, є омивачі фар, є парктроніки, є легкосплавні диски зразу на зимовій гумі Continental і також є комплект літньої гуми в подаруночок. Далі по салону в нас тут йде комбінований салончик Алькантара плюс тканина, тут у нас стабілізатор, електростоянкове гальмо, автоматична коробка переключення передач, клімат-контроль, підігрів сидінь, підігрів керма, дисплейчик, CarPlay і 150 тисяч оригінального пробігу. Дістронік, кермо оригінальне, як бачите, все мега збережено, все чітко, регулювання дзеркал з підігрівчиком, рейлінги присутні, ну і один з самих топових кольорів URANO GRAY. Його ще називають колір ґрунтовочки. Автомобільчик, бачите, після полірування, після хімчистки, все підготовлене, все як має бути, просто сів і поїхав. Дуже красиво виглядає, є фаркоп виїзний, фаркопчик також виїжджає. Ну, зараз я вам продемонструю, як це все відбувається. Ось тут комплект коліс і отут фаркоп. Отак тянете, чікс, і фаркоп виїжджає. Тому все доволі збережено, подивіться, як тут все виглядає. Отакий гольфик до вашої уваги, тому всі питання в Директ. Дісочки всі рідні, всі чисті, ніде не заношені. І весь він отакий рідний. Тому я вважаю, ціна доволі хороша, так як він тільки-тільки заїхав. Тому приїжджайте, забирайте оцього малиша з дістроніком, зі всім. Я думаю, кращої пропозиції навряд чи що знайдете. Щоб в такому стані. І німець, справжній ВАГ з Німеччини, те, що треба. Ви знаєте, як вони роблять для своїх, як комплектують автомобілі для своїх. Ніяких царапин, м'ятінок, нічого такого немає. Бампера не фарбовані, бачите, все в колір, все як має бути. Тому не порівнюйте там з якимись автомобілями, які ви раніше бачили. Адже цей просто досконало ідеальний.